Капуста графіті також дала свій врожай. Зараз ви її спостерігаєте. Вона ось головка яка темно-фіолетового кольору. Депурпл була світло-фіолетова, а це темно-фіолетова. Ми садили її також 5 кущиків. Одна в нас дозріла, інші дозрівають. Зараз ми її зріжемо. Ми хотіли на нього дуже подивитися, яка вона є. Вона була нам дуже цікава. Ось така вона ось виросла, вона вже готова. І таке враження, що вона аж перестояла. Трішки вона буде, по ній видно, що вона трішки перестояла вже. Зараз ми її зважимо. Вага капусти графіті становить 970 грам. Колір у неї темно-фіолетовий, і так як я казала, що вона вже трохи перестояла, вона втратила свою вагу, можливо, вона важила кіло 100, не більше. А зараз трішки вона така стала м'якша. Так як вона трішки втратила вагу, вона трішки пом'якшала. Зараз порівняємо колір цвітної капусти Депурпл та графіті. Сподіваємось, камера правильно передасть цей колір. Зліва в нас капуста Депурпл, на її світліше забарвлення. І справа капуста графіті. Тут іде вже темніше забарвлення.